Доброго дня, мої шановні глядачі. Знову дивимось Україну по військових діях, по загрозі з боку Росії в контексті війни на період від 6 листопада 2023 року по 13 листопада цього ж календарного року. Так, дивимось схід України окупований, окуповані території. Ну, таке нестабільність, нестабільність. Дивіться, на окупованій території нестабільна ситуація зв'язана з тим, що ну от, люди можуть постраждати. Може бути там якась неочікувана ситуація, в якій будуть ну, враження певних об'єктів точково. Точково. Я питала про загрозу з боку Росії, тому тут йдеться мова про постраждалих серед населення. Так, тут йдеться мова про спробу ворога, ну, дослівно, виправити свої, зупинити свої помилки. Помилки, вони пов'язані із тим, що вони, ну, скажімо так, пасивні. Вони будуть намагатися якось активізуватися в негативному плані для цивільних людей, які там знаходяться. Тому є там, ну і така, знаєте, підступна там дія буде. Підступна дія з боку ворога. Підступна дія з боку ворога по відношенню до місцевого населення. Так, неокуповані території Сходу України. Не окуповані. На жаль, прильоти. Прильоти є загроза для цивільних. Для цивільних інфраструктур, на жаль. Звичайно, будуть потім намагатися, ну, будуть робити все, щоб цього не сталося з боку ППО. Але ворог настільки точно може мати певні координати, тобто там є певні якісь об'єкти, до яких прагне ворог за лицарем мечів. Тобто не аби куди, а конкретна ціль, на жаль. Ну і щось таке показове. Показове, він хоче, ну, він має за мету щось таке важливе, показове. Ну, ППО працює, ну, загроза є, бачили. Далі наступне. Північний схід. Північний схід України.
Північний схід. На жаль, якщо оці запорєбріка, коли не можуть піти лоб в лоб, вони змінюють тактику і починають робити певні маніпуляції, щоби обійти той захист. Тому загроза є того, що вони будуть лякати, але лякати по маніпуляції, щоби показати, що наш захист – це ніщо, щоби показати, наскільки вони хитрі і так далі, і тому подібне. Ну, знову ж таки, є в них на меті, є в них, ну от, покарання, самосуд, знову ж таки, вежа, можуть бути руйнування. Можуть бути руйнування, можуть бути люди, які постраждали, на жаль. Тому, будь ласка, будьте обережні. Далі, північ України, північ України, північ України. Ну, там робиться все, щоб зупинити оці хворобливі бажання ворога, застосувати якийсь таємний план. Тобто за цей план відомий, я не буду його озвучувати. Але там робиться все, щоб зробити перепону для намірів ворога, щоб знецінити його зусилля дослівно. Так, ну, критична може бути ситуація, загроза для цивільних. І ще проблема з водою. У вас немає води, не постачається вода у вас. Так, така ось ситуація у вас. Далі центр України. Центр. Обмеженість, дозована вода вам десь там поступає. Дозована вода внаслідок того, що ну от, ступінь захисту, ну от, там в механізмі щось того, що подає вам воду, там іде ну, зламане щось. Тобто, знову ж таки, внаслідок ворожих атак вони нанесли шкоду воді. Те, що було, те, що зберігалося, воно може зруйнуватися. Зрозуміли? Те, що тримали як цінність, Воно є під загрозою. Ну, окрім того, знову ж таки, тут цивільні в обмеженому стані можуть знаходитись внаслідок того, що може бути великі атаки. Ну, жезли – це ракети. Жезли – це ракети. Ну, за цими картами зупинка несправедливості, розумієте? Несправедливість зупиняється, тому тут буде внаслідок того, що наші або ми не погоджуємось з діями ворога. Ну, це от дослівно така от лірика, дослівно. Це означає, що будуть робити все, щоб всі спроби ворога нівелювати, знецінити, знову ж таки. Посилення йде. Наші контролюють цю нестабільну ситуацію. Ця нестабільність, вона уходить. Ну, так ось. Окрім того, там у вас ще в центрі є ті люди, які, ну, маніпулятори, вони допомагають ворогу. Далі, ну, майже всюди я бачу цю карту мага перевернутого. Далі дивимось південний схід. Так, переб'ю. Південний схід окупований. Окупований. Намагаються вони закрити шанс до об'єднання. Розумієте, про що це йдеться мова? Вони укріпляються там для того, щоб не дати нашим шансу ну, об'єднати окуповану землю. І це супроводжується обстрілами. Обстріли і втрати з боку наших, на жаль. Так, ну, якщо дослівно, то тут і йде безвихідна ситуація, яка має обнулитися. Обнулитися до приросту. Тобто будемо сподіватися, що все ж таки якусь землю буде, ну, якийсь шматок буде забраний. Буде забраний, але, знову ж таки, через важкі втрати, на жаль, через важкі втрати. Там дуже важка ситуація йде.
А взагалі, то якщо взяти людей, то в людей вони втрачають сподівання для того, щоб все це нарешті закінчилося, і вони стали частиною, і от земля от окупована, нарешті стала під український прапор в такому плані. Ну і ворог веде себе, ну, по-дурному, можна так ще сказати. Створює безвихідну ситуацію для людей, створює таку ситуацію, щоб люди втрачали сподівання. Ну, ось так. Важка там. Я не буду вам все розповідати, бо там плани ще є деякі з боку наших. Так, неокупований південний схід. Неокупований. Неокупований. Слухайте, там іде якась така ситуація, зміна, але якщо прочитати дослівно, то зниження градусу накалу тої важкої ситуації, того, що там ідуть зміни. Подивимося, що це за зміни. Зміни. Щось диявол відпускає. Диявол відпускає те, що не може втримати. Я так розумію, що там, ну от по першому окупованому якась територія має бути відбита. І тут так само. Тобто диявол опускає якусь невеличку територію. Окрім того, знову ж таки, тут втрати будуть. Будуть втрати. Я не буду говорити, хто, але, на жаль, так є воно. Буде якась невеличка радість в нас. Так, тепер окупований Крим український. Окупований рашистами український Крим. Так, війна приходить туди з хаосом і безнадьогою. Зблизька. Я не буду говорити, що там буде насправді. Але ми почуємо це. Ми це почуємо.
Те, що там станеться, для них буде якби повна безнадьога. Вони припустяться якоїсь помилки. Якоїсь помилки. Там буде гучно. Там буде початок кінця. Початок кінця якоїсь, ну, чогось важливого. Вежа – це може бути центр прийняття рішення, це може бути там, де багато людей, це може бути дуже потужна, важлива будівля. Далі я не буду говорити. Так, далі дивимось. Так, південь я не дивилася. Південь. Південь. Дивіться, знову ж таки, втрата великого ресурсного, воно нівелюється, воно уходить, воно припиняється. Для втрати великого ресурсу йдуть великі перепони, але важкою ціною тут ворог буде намагатися щось робити. Ну, і ракети можуть бути, і дрони, але захист потужний стоїть. Захист стоїть. Ну, неочікуване, от, знаєте, от як ніби вищі сили допомагають. Неочікуване щось може бути, таке, чого не очікували. Якась неочікувана допомога там. Я не буду говорити, про що йдеться мова. Але от на яку вже не сподівалися, можна так сказати. Проблеми з водою там також. І знову ж таки ППО потужно буде працювати. Потужна праця ППО. Істерика ворога, спроба налякати, ну ось в такому плані. Далі дивимось Захід України. Захід України. На заході збивається все на льоту. Знову ж таки, хаос у повітрі може бути. Цей хаос будуть збивати. Робити так, щоб в нього не було шансу ніякого.
Але, знову ж таки, ну, карти такі не дуже, скажімо, позитивні. Збивається на льоту те, що летить хаотично, те, що має певні цілі за мету. І тут під загрозою якісь відкриті місцини. Під загрозою місцини, можливо, пов'язані, знаєте, рекреаційні території, от їх ще називають. Оці території під загрозою. Ну, диявол там, можуть бути обстріли в темний час доби по якомусь цінному. Щось цінне на прицілі, цінне щось. Бережіть дітей, бережіть дітей, тримайте їх під наглядом. Тому ось, ну, буде неспокійно буде. Далі північний захід України. На північному заході, дивіться, вже говорила вам, сонце на військову тему означає гаряча ситуація. Гаряча ситуація і скупчення тої активності, яка до вас може наближатися. Тобто, можна сказати, от ситуація накаляється тим, що якесь стадо летить. Знаєте, от стадо летить, скупчення летить десь поблизу вас чи до вас. Ну, будуть блокувати. Будуть блокувати оце, ворог буде посилювати, наші будуть блокувати. Але важкою працею дуже. Ну, от буде так от, як на грані. Між. На грані. Так. З водою можуть бути проблеми у вас також. Нестабільна вода. Вона є, але нестабільно подається. Нестабільно подається.
У вас ще можуть якусь сім'ю викрити, яка зливала інформацію. Сім'я мається на увазі не просто не родина, а сім'я от як спільнота якась людей, які зливали на північному заході. Спільнота людей можуть зловити. Так, південний захід, активна дія, оборона. Знову ж таки, посилена оборона. Немає іншого вибору, як зібрати всі зусилля і відбивати. Ну, ось так. За допомогою третьої сили, до речі, може бути. Тобто хтось навів. Да, ілюзія, хтось навів, хтось дав інформацію конкретної місцини. Конкретна місцина. Те, що дає тепло, те, що дає тепло, біля води може стояти, але або на воді. Ну, от щось таке. Вода важлива, важлива вода от в цій всій темі. Ресурси, ресурси, ресурсність. Те, що дає повноцінно чомусь працювати. Вода, знову ж таки, вода. Або на воді. Ну, ось такий розклад в мене получився. Дякую вам за увагу. Якщо щось упустила, то напишіть. Ще раз дуже вдячна вам за увагу. Дякую вам за ваші лайки, за вашу підписку, за довіру. Якщо виникають запитання, звертайтеся. Ваші перегляди, ваші лайки надає мені більше мотивації вам допомагати. Бажаю вам всього самого найкращого. До побачення!